Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 4 глава, з 35 по 41 вірш. Сказав Господь своїм учням: «Переправимося на той бік». І вони, відпустивши народ, беруть його, як був у човні, і інші човни були з ним. І здіймається вітром буря велика, і хвилі били в човен так, що він уже наповнювався водою. І він спав на кормі на подушці. І будять його й кажуть йому: «Учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» І, прокинувшись, він заборонив вітрові та сказав морю: «Замовкни, вгамуйся». І стих вітер, і настала тиша велика. І сказав їм: «Чого ви такі боязливі? Невже досі не маєте віри?» І злякалися страхом великим, і говорили один одному: «Хто ж це такий, що й вітер, і море слухають його?» Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.